На цих світлинах музикант та військовий з Кам'янського Андрій Касенюк. Він був засновником та гітаристом гурту «Сільвертаун». Захищав країну з дві тисячі чотирнадцятого, а сімнадцятого квітня цього року артист отримав смертельне поранення.
Україна це ми.
А це джазмен із Дніпра Сергій Артемов. Від початку повномасштабної змінив бас-гітару на автомат. Наприкінці квітня прийняв останній бій під Бахмутом. У пам'ять про загиблих музикантів у Дніпрі провели концерт. Запросили перший сальса-оркестр України «DISLOCADOS».
Останній раз ми грали в Дніпрі за майже за тиждень до, до початку повномасштабного вторгнення. Це був наш останній гастроль в Дніпрі. Ми ми раді знову повернутися в Дніпро. Дуже, дуже класна аудиторія, дуже, дуже класна публіка.
Організатори кажуть, цей вечір пам'яті ще й благодійний. Кошти від квитків підуть на підтримку сімей загиблих музикантів та їхніх побратимів.
Наш фонд, він націлений на те, щоб підтримати сім'ї загиблих героїв та допомогти всім, всім нашим військовим, які боронять нашу країну, які коли-небудь приймали участь в наших фестивалях. З цього, з цього концерту у нас буде йти двадцять відсотків від квитків.
Також кожен охочий міг задонатити додаткову суму просто під час заходу. Свій внесок вже зробила пані Ольга. Розповідає, загиблих музикантів особисто не знала, втім вирішила прийти, аби підтримати наших військових.
Очікуємо танців, очікуємо гарного настрою, так? І подивитися, як гарно грають музиканти.
Організатори кажуть, нині у лавах З С У чимало музикантів. Запевняють, тут, у тилу, робитимуть все, аби підтримати своїх друзів на фронті. Тож цей благодійний концерт не останній. Кошти збиратимуть, допоки не настане наша перемога. Катерина Нічик та Олександр Довгань. Новини одинадцятого каналу.